Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife вантажопідйомністю до двох тонн, модель B J чотириста два P. Постачається домкрат ось в такому фірмовому пластиковому кейсі. Всередині у нас знаходиться інструкція, домкрат і ручка, яка складається з двох ось таких металевих трубок. Домкрат також абсолютно повністю металевий, включно з металевим упором, який ось таким чином викручується. Домкрат на один шток з мінімальною висотою підхвату сто сорок вісім міліметрів, максимальна висота підйому двісті сімдесят вісім міліметрів. В домкраті використовується всередині олива, тому транспортувати потрібно його виключно в вертикальному положенні, для того, щоб ця олива не витікла. Для того, щоб починати працювати з домкратом і шток підіймався, у нас є фіксатор, який потрібно провернути до кінця вправо. Таким чином у нас шток буде підійматися. Для того, щоб шток опустився, фіксатор відповідно провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Все дуже просто. При купівлі на даний домкрат обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.